Друзі, хотів, коротше, тренда записати на цьому столі, але думаю, потім мені все-таки по жопці надають, скажуть, типа, ти не культурний, куди заліз на стіл і тому подібне. Але не хотілося нариватися, якщо чесно, на такі неприємності. Ярчайший завжди в тонусі. Це, до речі, шахматна доска. У кого є бажання, хто живе в Микулові, можемо зіграти в шахмати. Покажу вам поближче. Дивіться. Бумс. Я якоби добре вихований і не хотілося, я ж кажу, нариватися на місний бомонд, тим паче скажуть, блін, скотиняка заліз, де оці манери, культура. Так що ми просто по красоті з вами тут знаходимося, ярчайший, ярчайший в тонусі. Залітай вечірком на стрім, буду рад бачити. І залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, також буду рад бачити. І погнали, відпустка, буде цілий тиждень цікавого, ярчайшого.